Вітаю! Хочу вам показати одну фотографію, яка дійсно є символом епохи, точніше, ілюструє настрій цієї епохи. Так буде правильніше сказати. Це фотозображення, воно безсумнівно увійде у різноманітні каталоги, альбоми, а можливо і підручники, які описують цей фрагмент історії європейського континенту. Ні, не просто України, а саме Європи. Ця фотографія і люди, які на ній зображені, вони символізують дуже багато. Я, звісно, маю зробити уточнення, коли ми дивимося на фото, коли ми його споглядаємо, завжди є ризик за допомогою фото зробити маніпулятивні висновки, бо будь-яке фотозображення – це короткий фрагмент, це доля секунди. І, відповідно, в багатьох і в більшості випадках за одним фотомоментом виразу обличчя не можна робити категоричних висновків про атмосферу, про емоційний стан, які панують в відповідному середовищі або у відповідних людей. Але саме ця фотографія і ті вирази обличчя, які ми побачимо на обличчях цих людей, сильних світу цього, вони насправді є не просто випадковою фотофіксацією долі секунди, але є насправді відображенням реального стану речей і реально психоемоційного стану європейської цивілізації в наш час. В контексті, звісно, української війни, яка просто оголила багато загрозливих тенденцій. Звісно, я буду критичні моменти озвучувати, але насправді це більше не про критику, а як про таке побутове філософське осмислення реальності, в якій ми перебуваємо. Отже, ось ця фотосвітлина, про яку е, я, до речі, дві фотографії покажу, але давайте почнемо з першої. Отже, що ми бачимо на цьому фотозображенні? Ми бачимо лідерів найпотужніших націй держав Європи. Це фотографія зроблена шістнадцятого травня в п'ятницю, буквально кілька днів тому. Хочу нагадати, що саме в цей день, саме в цей день в Стамбулі, в Туреччині відбуваються перші прямі переговори між російською і українською делегаціями. Насправді туди прилетів безпосередньо сам президент Зеленський для того, щоб дочекатися Путіна, бо Путін, типу, запропонував в Стамбулі п'ятнадцятого травня переговори. Зеленський відповів, типу, Стамбул так Стамбул, буду я особисто, і ти, Путін, Долучайся. Але Зеленський Путіна не дочекався в Стамбулі п'ятнадцятого числа, тому шістнадцятого там розпочалися прямі переговори делегацій. Українську делегацію очолював міністр оборони Умєров, а російську делегацію там помічник Путіна, колишній міністр культури Мединський. І отже, там відбувалися складні переговори, а в цей самий день в Албанії відбула, відбувалася зустріч Європейська політична спільнота. Був такий формат Є П С, ЄПС. Це коли в Албанію з'їхалися лідери європейських держав, не лише Європейського Союзу, а й тих країн, які в Європейський Союз не входять. Ну, власне, та сама Албанія або Велика Британія, яка не є членом Є С. Отже, шістнадцятого в Стамбулі відбуваються переговори між українською делегацією і російською делегаціями, а в цей день в Албанії відбувається з'їзд Європейської політичної спільноти. І от безпосередньо в кулуарах цієї події Європейської політичної саміту Є П С, от ми бачимо фрагмент, мить фотофіксації е, людей. Праворуч Мерц, це канцлер Німеччини, найпотужнішої країни Європи і Європейського Союзу. Трошки лівіше е, Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, ядерна держава Європи, до речі, хочу нагадати. Ще лівіше Еммануель Макрон, президент Франції, ще одна ядерна держава Європи. І Франція, я думаю, що має найпотужніший, в принципі, військово-оборонний потенціал в Європі. Також Туск, прем'єр Польщі, яка є країною, яка демонструє найпотужніший, найшвидший темп економічного розвитку. Отже, перед нами є три лідери найсильніших країн Європи. Це Мерц, Німеччина, Стармер, Британія і Макрон, Франція. І плюс Туск, лідер е, країни з найбільшим, найшвидшим розвитком економічного потенціалу зараз. І, звісно, ми бачимо президента України Зеленського. Отже, ми бачимо на цій світлині людей. Я буду періодично повертатися з фото в цю студію і потім назад на фото, бо ми маємо дуже сильно вдивитися в ці обличчя. Ми маємо прочитати там, прочитати безсумнівно емоцію. І яку емоцію ми бачимо, яку емоцію ми бачимо на цих виразах? Ми бачимо емоцію розгубленості, а також емоцію страху. Нагадаю, що це лідери найпотужніших, в тому числі дві з них ядерних держави Європи. І ми у них бачимо емоцію розгубленості і страху. Вони не знають, що робити в контексті російсько-української війни. Вони не знають, як вийти з цієї ситуації. Вони не в курсі, у них немає ідей. І вони знають, що все, що вони пропонують всі останні три роки, воно нічого принципово не вирішує. Це лише вдає їхню потужність, а де-факто потужності немає. Принаймні вона ніяк не впливає для того, щоб заспокоїти і зупинити московицьку, путінську, кремлівську агресію. Отже, що ми бачимо? Що ми бачимо на цих обличчях?
Ми бачимо людей, які не тільки демонструють розгубленість, вони демонструють в тому числі страх. Це обличчя сповнені страху. Ще раз ми на них подивимось. Це обличчя сповнені страху. Знаєте, чого вони бояться? Вони бояться програшу України. Така ймовірність є. Бо якщо програє Україна, це буде відразу означати катастрофу для європейської цивілізації, буде свідчити про нездатність сильних європейських, в тому числі ядерних країн, країн берегти порядок на своєму європейському континенті і захищати справедливість і утихомирювати агресора. Якщо Україна програє, вони цього бояться. Але хочу також сказати, що вони бояться і бояться також і перемоги України, тобто програшу Росії. А чому вони бояться? Тому що вони думають, якщо Росія почне програвати на полі бою, тобто якщо ми так сильно посилимо Україну, дамо їй все, що потрібно не просто для того, щоб стікати кров'ю, а для того, щоб перемагати. Якщо ми все дамо, то може Росія застосує ядерну зброю. І цього також ми боїмося. Вони бояться програшу України, вони бояться перемоги України і програшу Росії. Вони бояться всього, вони, у них невизначеність і страх. Вони бояться навіть виконати свою власну обіцянку, яку вони дали за шість днів до того. А я хочу нагадати, що перед шістнадцятим травня, за шість днів до того, десятого травня, всі ці самі четверо людей були в Києві і пообіцяли, якщо Путін не зупине вогонь дванадцятого травня в понеділок, всі ці чотири країни вони введуть, і взагалі Європейський Союз, європейські країни, введуть ще жорстокіші санкції, якщо, якщо висловлюватися мовою Байдена колишнього, пекельні санкції, вони сказали. Я хочу показати світлину, коли вони були в Києві, давайте ми подивимося, ще одна світлина обіцяна мною. Коаліція охочих, Coalition of Willing, of the Willing, коаліція охочих, охочих, коаліція тих, хто бажає, тих, хто здатен, коаліція. І підзаголовок «Supporting Ukraine, Securing Our Future». Підтримуючи Україну, забезпечуємо безпеку нашого майбутнього. Київ, травень десятий, двадцять п'ятий рік. Всі ці самі люди, буквально за шість днів до цієї сумної фотки з, з, з Албанії, всі ці четверо, вони знаходяться в Києві. Ось вам Мерц, ось вам Макрон, ось вам Стармер, ось вам Туск, ну і по центру Зеленський. Всі вони за шість днів до цього перебувають в Києві і обіцяють рішучі санкції.
Якщо Росія не зупинить вогонь дванадцятого травня. І Росія, ви не повірите, не зупиняє вогонь дванадцятого травня. І ось вони сидять шістнадцятого травня в Албанії з кислим виразом обличчя, сповненого невизначеності і страху. І вони бояться не лише перемоги або програшу України, вони бояться навіть виконати власну обіцянку, яку вони дали в Києві, яку вони дали в Києві шість днів тому, про те, що вони введуть санкції. Вони навіть санкції не можуть ввести посильних, не кажучи вже, вже щоб Україну озброїти. Друзі, я хочу сказати, все те, що ми бачимо, це настільки ганебне видовище, і ця, це фотозображення, воно дійсно фіксує емоцію доби, воно фіксує емоцію часу. І ця емоція є емоція невизначеності, розгубленості і емоція страху. І єдині, хто не бояться, на цій фотографії в тому числі, це Україна. Там президент Зеленський знаходиться. І, але передусім ми говоримо про українську націю, про український народ. Попри те, що ця держава і ця нація стікає кров'ю понад десять років, і понад три роки вже повномасштабної війни, найбільша війна на європейському континенті після Другої світової війни, попри те, що Україну атакує найбільша ядерна держава в світі, попри те, що на нашій території перебуває понад шістсот тисяч ворожих окупаційних військ, з усіх цих, хто сидить на цьому фото, на цій фотографії, не боїться лише Україна. Як таке може бути? Ну і, звісно, ще не боїться Московія, Росія. Вони теж не бояться. Їм наплювати. Їм наплювати на санкції. Вони знають, що всі бояться. Вони бачать і відчувають цей страх. Вони як е, отой звір хижий, який, який бачить розгубленість і страх в очах своєї жертви. Причому ця жертва в тому числі з ядерною зброєю, згадані Франція і Британія. Але агресор, він відчуває розгубленість і страх. І на цьому фотографії, на цій фотографії ми саме ці емоції бачимо. Путін не боїться, Московія не боїться, навіть тих санкцій не бояться. Ну, вони неприємні, але це не є вирішальним фактором для того, щоб він зупинився. Якщо е, згадати, в цей самий день в Стамбулі відбуваються переговори, там Мединський, голова російської делегації, він фактично і сказав, запитав українську сторону, а скільки ви готові воювати ще? Ми готові воювати стільки рік, два, два, три роки, двадцять один рік. Згадав він нібито війну зі шведами, війну Російської імперії. Тобто вони дали зрозуміти, що ми готові воювати вічно. А скільки готові ви воювати, запитали московити у української делегації. Українська делегація і українська нація гідно показує, як давати е, бій тим, хто зазіхає, тим, хто порушує закони справедливості. Але Україна дуже дорого платить, занадто дорого платить. А де великі, де легендарна європейська західна цивілізація? Цивілізація, яка дала світу лицарів.
Яка дала приклад мужності? Де ця західна цивілізація, коли почалася реальна загроза? Вони всі переживають розгубленість і страх, на відміну від єдиної нації в Європі – України, яка цей страх змогла в собі здолати. Ми також мали страх, ми також переживали цей період, але здолали і прийняли бій. Вічна шана українським мужнім воїнам, а також українському народу і українській нації. В цей час воїни європейські, вони, навіть розмовляючи про можливу миротворчу місію колись в Україні, вони говорять: ні-ні-ні, нас тільки, будь ласка, подалі від фронту розмістити, десь там біля за Дніпром, а ще краще десь біля Карпат, щоб жодної подряпини не було на тілі мужніх європейських воїнів. В чому концептуальна проблема, шановні друзі? Концептуальна проблема в тому, що оцей, оця розгубленість і страх, який ми бачимо на обличчях лідерів найсильніших націй Європи і держав, а що казати про інших тим більше. Бо сьогодні базовою фундаментальною цінністю європейської цивілізації, основа, на якій існує буття, є комфорт. Комфорт – це є базова фундаментальна цінність, спокій і комфорт. Звісно, великою мірою оцей пієтет перед спокоєм і комфортом спричинила Друга світова війна і катастрофічні жахливі наслідки. Європа ухвалила рішення більше ніколи жодного пострілу воєнного міждержавного на нашій території. Ми не хочемо, щоб подібне повторилося. І за великим рахунком, це бажання Європи можна зрозуміти, воно є абсолютно природним. Для людини є цінним комфорт і спокій. Це нормальне природне бажання. Але іноді виникають обставини зовнішньої агресії і зовнішньої сили, які починають складати загрозу. І іноді виникають моменти, і підходимо до того, до тієї лінії, червоної лінії, до тієї лінії, де треба все ж таки повернутися до більш ґрунтовних налаштувань і цінностей, більш важливих, ніж комфорт і спокій. Це цінності гідності, мужності і справжнього лідерства. Вся ця ситуація, яку ми бачимо на території Європи, говорить нам ще раз, що інституції, оці хвалені, розхвалені інституції, які є гарантом стабільності і безпеки на європейському континенті, інституції державні, національні урядові інституції, інституції міждержавні, брюссельська, євросоюзівська бюрократія, що от всі ці інституції є гарантами стабільності, спокою і комфорту на європейському континенті. І слід зізнатися, що дійсно в умовах відсутності форс-мажорів, в умовах відсутності екзистенційної загрози, ці інституції виконували непогано свою роботу для забезпечення спокою і комфорту.
Але коли виникла екзистенційна загроза у вигляді загрози для існування націй, держав і Європи в нинішньому вигляді, інституції виявилися, я перепрошую, лайном, які не здатні забезпечити функціонування націй, держав і збереження націй в умовах тих криз і тих загроз, які виникнули сьогодні, передусім з боку Московії, Росії, Путіна і Кремля. Інституції ніщо в момент екзистенційної кризи і загроз. Інституції ніщо, коли під загрозою існування, буття. І на перший план знову повертається старе, добре, перевірене віками, тисячоліттями лідерство. Сміливе персональне лідерство, сміливе, рішуче і жертовне. І персональне лідерство військових і політиків, персональне лідерство націй і народів, персональне лідерство, лідерство, яке сьогодні, приклад якого показує українська нація і держава, ну і українське військово-політичне керівництво, попри те, що у нас у всіх багато претензій до нього. Такою є ситуація, такою є реальність. Звісно, про Сполучені Штати теж є що сказати, і, можливо, в наступному відео я прокоментую потужність і американської армії, і американського військово-політичного керівництва, бо там теж є про що поговорити. Дякую за увагу. Якщо ви вважаєте це відео важливим і цікавим, слід його поширити. І нам треба в собі, в українцях, відновити гідність і перестати заглядати в рота, в рота тим, хто демонструє емоцію розгубленості і страху. В той час, коли українська нація з Божою допомогою і мужністю народу демонструє рішучість, сміливість і гідність. Побачимось!